Отже, дай мені з душевним спокєм зустріти все, що мені принесе цей день. Дай мені цілком і повністю віддатися волі Твоїх святій, які би не одержав, звістки протягом дня навчи мене сприймати їх зі спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. Василий! Да. Василий! Да. Пол пятого. Машина готова. Как раз время перекурить. Кури сам. Ключи дай. Пытайтесь на здоровье. Нехай Воскресний Бог. Готові до відправки домкрату за адресою і розбіжаться вороги його. Очікуємо підтвердження. І нехай біжать від лиця його всі ненависники його. Плюс очікуйте. Як ще один, нехай щезне. Туди, там з тамкратом. Як та не віск від лиця вогню, так нехай згинуть, біси від лиця тих. якщо Кто любит Бога, и кто осеняет себя красным знамением. Понимаешь, жиру бесятся там, а мы тут погибаем. Домкрат в приймайте. Плюс. Спасибо, да. Прийшов. Все класси. Долучайся до руху опору. Наближаємо перемогу разом.